Вітаю вас, дорогі учні та учениці! З вами Анастасія Ротозей і це урок фізики. Мабуть, не знайдеться жодної людини, яка не знала б, хто такий Гаррі Поттер. Книги та фільми про пригоди юного хлопчика-чаклуна спричинили справжній фурор у світі. Пам'ятаєте першу книгу Джоан Роулінг під назвою «Гаррі Поттер і філософський камінь»? Саме той камінець і допоможе нам у розкритті теми сьогоднішнього уроку. Яким же чином? На екрані філософський камінь. Легендарний камінь, що може перетворювати будь-який метал на золото. Алхіміки середньовіччя дійсно намагалися винайти цю субстанцію, схожу на камінь. Проте у дев'ятнадцятому столітті було доведено, що філософський камінь неможливо створити. А після молекулярної теорії ще раз було доведено, що ані фізичним, ані хімічним способом перетворювати метал на золото, на превеликий жаль, нереально. Це можливо лише завдяки ядерній фізиці, але здобути золото дорожче, ніж воно того буде вартувати. Отже, сьогодні ми дізнаємось про те, які саме зміни відбуваються з ядром під час радіоактивного випромінювання. Із відкриттям рентгенівських променів почалася історія явища радіоактивності і допоміг у цьому один випадок. У далекому тисяча вісімсот дев'яносто шостому році один французький фізик для своїх досліджень випадково обрав здатну до флуоресценції маловідому на той час сіль урану. Ім'я цього вченого, портрет якого зараз на екрані, Анрі Антуан Бекерель. Знаючи, що рентгенівські промені, на відміну від світлових, проходять крізь чорний папір, учений поклав на загорнуту в нього фотопластинку трішки уранової солі і виніс на сонячне світло. Після проявлення на фотопластинці виявилися темні плями, саме у тих місцях, де лежала уранова сіль. Фото результату досліду зараз на екрані. Таким чином, було з'ясовано, що уранова сіль дійсно має випромінювання з великою проникною здатністю. Бекерель вирішив продовжити дослідження, але весна того року була дуже похмурою, що й завадило експериментам вченого. Тож він сховав готову до досліду фотопластинку з урановою сіллю та мідним хрестом між ними у шухляду стола. А за декілька днів вирішив проявити фотопластинку. Результат був несподіваним. На пластинці з'явився контур хреста.
Тож Бекерель зробив висновок, що сонячне світло було ні до чого. Сіль урану сама без впливу зовнішніх факторів випускає невидиме випромінювання, якому не є перешкодою навіть шар міді. Згодом таке випромінювання отримало назву радіоактивного, а здатність речовин до радіоактивного випромінювання – явищем радіоактивності. І як наслідок нукліди, ядра яких мають таку здатність, назвали радіонуклідами. До речі, термін радіоактивність був уведений в науку французькою фізикинею польського походження Марією Склодовською-Кюрі, портрет якої зараз на екрані. Дослідження Антуана Беккереля, Ернеста Резерфорда, П'єра Кюрі, Марії Склодовської-Кюрі та інших науковців засвідчили, що радіоактивне випромінювання є трьох видів. Вони були названі умовно першими трьома літерами грецького алфавіту – альфа, бета та гамма випромінювання. Схематичне зображення радіоактивного випромінювання на екрані. Альфа-випромінювання – позитивно заряджені важкі частинки ядра атомів гелію. Або ж це перетворення нестійкого ізотопа в інший, що супроводжується випромінюванням альфа-частинки. Нагадаємо, що атомні ядра з однаковою кількістю протонів Z, тобто однаковим порядковим номером, але різними кількостями нейтронів N, різною атомною масою, називають ізотопами. Кожний хімічний елемент має кілька ізотопів. Існування ізотопів доводить, що заряд атомного ядра, а отже будова електронної оболонки, визначають не всі властивості атома, а лише його хімічні властивості і ті фізичні, які залежать від периферії електронної оболонки. Наприклад, розміри. Маса ж атома та його радіоактивні властивості не залежать від порядкового номера у таблиці Менделєєва. Бета-випромінювання – потік швидких електронів. Розрізняють бета-мінус випромінювання, негативно заряджені легкі частинки, швидкі електрони, та бета-плюс випромінювання, позитивно заряджені легкі частинки, швидкі позитрони. Гамма-випромінювання – це високочастотні короткохвильові електромагнітні хвилі. Явище гамма-випромінювання полягає в тому, що збуджене ядро випускає гамма-квант без зміни зарядового і масового чисел. Докладніше із властивостями альфа, бета та гамма-випромінювання ви можете ознайомитися у конспекті уроку. Радіоактивне випромінювання є продуктом самодовільного розпаду атомних ядер радіоактивних елементів. При цьому деякі з ядер випускають лише альфа-частинки, інші – бета-частинки.
Є радіоактивні ядра, які випускають обидва види випромінювання. Зауважмо, що гамма-промені, як правило, не є самостійним типом радіоактивності. Воно супроводжує альфа- і бета-розпади. Нумо знайомитись детальніше з видами радіоактивного розпаду. Здатність ядер радіонуклідів довільно перетворюватися на ядра інших елементів із випромінюванням мікрочастинок будемо називати радіоактивністю. У процесах радіоактивного розпаду всіх трьох видів виконуються класичні закони збереження енергії, імпульсу, момента імпульсу та електричного заряду. Для радіоактивного розпаду виконується ще один закон – закон збереження кількості нуклонів. Загальна кількість нуклонів у будь-якому радіоактивному розпаді залишається незмінною. Нуклони не зникають і не виникають, відбувається їх перетворення. Радіоактивний розпад супроводжується перетворенням одного хімічного елемента на інший. Випромінюючи альфа чи бета-частинки, вихідне материнське ядро перетворюється на ядро атома іншого елемента – дочірнє ядро. Після низки експериментів було встановлено загальні правила таких перетворень, тобто так звані правила заміщення. Перше правило. Під час альфа-розпаду кількість нуклонів у ядрі зменшується на чотири, протонів на два. Тому утворюється ядро елемента, порядковий номер якого на дві одиниці менший від порядкового номера вихідного елемента. Наприклад, під час альфа-випромінювання урану двісті тридцять вісім дев'яносто два вилітає гелій чотири два і утворюється торій двісті тридцять чотири дев'яносто. Під час альфа-розпаду материнське ядро спонтанно розпадається на дві частини – альфа-частинку і дочірнє нове ядро. Друге правило. Під час бета-мінус розпаду кількість нуклонів у ядрі не змінюється, при цьому кількість протонів збільшується на одиницю. Тому утворюється ядро елемента, порядковий номер якого на одиницю більший за порядковий номер вихідного елемента. Наприклад, під час бета-мінус розпаду торію двісті тридцять чотири дев'яносто вилітає електрон нуль мінус один і утворюється елемент протактиній двісті тридцять чотири дев'яносто один. Третє правило. Під час бета-плюс розпаду кількість нуклонів у ядрі не змінюється, при цьому кількість протонів зменшується на одиницю, тому утворюється ядро елемента, порядковий номер якого на одиницю менший за порядковий номер вихідного елемента. Звернімо увагу! Під час бета-розпаду, окрім електрона або позитрона, з ядра вилітає ще одна частинка – антинейтрино або нейтрино.
Через дуже малу масу і відсутність заряду ці частинки дуже слабко взаємодіють із речовиною, і це утруднює їх виявлення в експерименті. Отже, виходить, що після пояснення радіоактивності мрія алхіміків середньовіччя про перетворення речовини на золото не здійснилася. Учені з'ясували, що вихідне материнське ядро атома радіоактивного елемента Х може зазнавати цілої низки перетворень. Ядро атома елемента Х перетворюється на ядро атома елемента Y, потім на ядро атома Z і так далі. Однак у цьому ланцюжку не може бути випадкових гостей. Про те, які ще можуть відбуватися зміни з ядром, ви дізнаєтесь вже наступного уроку. До зустрічі!